Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без фіолетового кольору. Топ п'ять я тримаюсь. Так, оборона. Угу, оборона спустилась в Д. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Вчора ми викупились, тому треба хоча б в топ п'ять закріпитись. Ей, Мена, Мена мені не подобається. Сови. Ну, Мену можемо вкрасти. Єдине, що тут Тімі по жовтих б'є потужно. Можу тоді поставити по-іншому. Так, смартанку сюди, Віку сюди. І Віку, напевно, треба перевдягнути. Взяти ось таку мультяшну і дати їй ось такі війська. Ну, давайте спробуємо, поїхали. В принципі, може щось і вийде. Так, маємо трійку червоних, трійка синіх, а можна червоні з фіолами, там ще підтягнеться червоне і буде в нас зарядка Спарклайта. Добре, давайте так і зробимо. Ух ти, нічого собі. Зразу зарядка Смартан. Добре, давайте ось так. Єдине, що ця сова зараз зарядиться, напевно. Угу. І вона відображення ставить, так? І я тепер не можу вдарити Спарклайтом. Ну, ось це. Так, скільки? Скільки в мене? Дві двісті. Багато. Жовтих ми не зібрали. В мене взагалі не хочеться кидати, але сині потрібні. Так, скільки зелених? п'ять, шість, сім. Не вистачає. І жовтих немає, як зарядити. Ну, ось це неприємно взагалі. Ну, давайте прокинемо ось так тоді. Червоні даремно улетіли.
Ну, прийдеться бити. Давайте ось так і в мене прокинемо. Угу. Локи від'їжджає, жовтих немає. Ну, давайте ось так. Там той Скорія ще підходить. Так, все, мінус Локі. Чудовий герой Локі, але від'їжджає саме перший, як завжди. І попали ж в смартанку. Там вже Скорія буде зараз бити. Ну, прийдеться в нього жовті прокидати. Може, йому вистачить? Не вистачило. Взяв ще й Лімонвуда заблокував. Ну, просто треш. Так, мінус Віка. Ну, давайте ось так зарядимо смартанку. Зробимо ось так. І зарядимо тепер Спарклайта. Скільки там те ще буде відображення? Один хід. Нам потрібен якийсь нейтральний один хід, щоб сову не зарядити. А нейтрального ходу я й не бачу. Жовті там, якщо доїде червоний, то тоді все. Так, добре. Ну що ж, давайте спочатку вдаримо Спарклайта, може ми доб'ємо того Скорія. Так, чудово. І, напевно, будемо бити сюди. Ця сова не дає життя. Так, добре. Прокинемо ось так, може ще якісь червоні приїдуть. Угу, жовтенькі приїхали. Добре. Жовті це теж добре. Так, ну, поки можемо почекати. Ось так, може смартанка зарядиться. Ще чекаємо один хід. Робимо ось так і ось так. Ну, Тімій може відродитися, але ні, не захотів. Так, добре. Ну, важко щось перший бій дався.
Так, шал. Всі на п'ятизіркових військах. Лімонвуд. Ну, давайте так і спробуємо. Поїхали. Ну, є комбо зелені з жовтими. Що воно нам дасть? Буде трійка жовтих і трійка зелених, і все, в принципі. Можна зробити четвірочку зелену. Там ми зможемо один камінчик забрати ще жовтий. Але він нам не допоможе. Лімонвуд без цього не заряджається у нас за сім камінців. Ну, давайте ось так. Може, там якийсь синій доїде? Ні. Не доїхав. Ну, шал буде бити. Це вже і так зрозуміло. Давайте ось так. Тепер ось так зробимо. Зарядимо хоча б смартан. Так, ну, Локі вже знов від'їхав майже. Ми червоних не зібрали взагалі. Як нам зібрати ще жовтий камінчик? Ну, добре, давайте ось так прокинемо, там червоні підтягнуться. Ось зараз би Лімонвуд нам знадобився. Ну добре, давайте спробуємо зарядити Спарклайта хоча б обережно, але щось це не виходить. Тепер можна Лімонвуда зарядити, але там ворожий Лімонвуд може зарядитись. Ну добре, давайте ось так і зарядиться із Саторі. Ну, це, напевно, все. Мінус Віка. Прийдеться бити, тому що Лімонвуд там заряджений. І він в нашого Лімонвуда вдарить.
Зелений кріс не хотілося б втрачати. Але смартанка підзарядиться. Давайте тоді ось так. Тепер давайте ось так прокинемо. Мені. Прокинемо зелені. Нарешті зарядився Лемонвуд. Угу. Ну, прийдеться бити. Цього недостатньо. Фіоли, якщо ми взірвемо, складеться трієчка червона. Ну, давайте, можливо, там ще щось складеться, і ми хоч шала проб'ємо. Ні. Мінус. І Саторі ще б'є. І добив все ж таки. Ну, давайте хоча б шала добити. Ні, не пробиваю. Ой, шал, шал. Ну, то він лікує постійно. Лімонвуда зарядили тільки під кінець. Поїхали вже такою командою, будемо догравати, напевно. Все одно турнір не мій, не зайшов мені взагалі. Так, ну тут будемо робити ось так. Зараз бичок нам когось і доб'є. Дивіться, майже Локі поховав. Так, б'ємо сюди. Тут прокинемо сині. Так. Ну, давайте ось так ще синенькі і зелені зберемо. Ну, знов бичок зарядився. І Локі, тільки я хотів релія скопіювати. Хм. Так, давайте ось так обережно червоні прокинемо. Може, тура догорить? Ні. Так, тоді ось так. Цей вже заряджений.
Мінус віку мінусанув. Нічого собі. Так, добре, давайте спробуємо цей фланг забрати. Ось так, ось так. Тихо, тихо. Б'ємо. Тепер б'ємо сюди. Все, закінчили. Так, ну тут лімончик впорався. Так, поїхали далі. О, Вівіка. Ну, поїхали. Локі, може, хоч проти Вівіки витримає. Ну, така полянка. Давайте ось так прокинемо. Може, там фіол закриється, ні. Але закрився червоний. Ще спробуємо. Добре, тут прокинемо синє. І ось тут прокинемо синенькі. І по центру у нас будуть ще сині. Так, кого копіювати? Ця начебто розподілення дає. Давайте її скопіюємо. Угу. А далі що? В ту Яну не хочеться поки прокидувати. Так. Смартан не дозарядилась. І Лімонвуд не дозарядився. Ну, можемо жовтий кріс зробити. Тому що нам потрібно буде чиститись. Так, там вже Яна готується. Знову Локі вже майже від'їхав. Ударив тільки один герой. Так, що з тою Яною робити? Ну, у нас захист є, в принципі. Ну, прийдеться робити ось так. Нехай вони трішки вже заряджаються. Яну ми витримаємо. Але вдарила потужно. Так, добре, давайте ось так.
Бити сюди. І може ми Альбу заберемо. Ні, не добили його. Так, Віку не хочеться заряджати. Та Ельберіха також. Жовтих мало. Є четвірка синя, але не дуже нам допоможе. Ну, давайте почистимо поле. Так, скільки в неї? сто дев'яносто вісім, але Альба буде лікувати, тому давайте спробуємо, можливо, ми її доб'ємо. Не добили. І все відлікувала Вівіка. Скільки розподілення? Один хід. Так. Спробуємо нашу Віку зарядити. Так, лікуємось. Давайте ось так прокинемо. Трішки того підзарядимо. І з неї розпочнемо. Угу. Але в Віку не попали, це погано. Давайте ось таке комбо невеличке прокинемо. Все ж таки фіол закрився. Так, добре, б'ємо сюди. Жовтих немає. Це вже заряджений, тому в нього прокидаємо. І зараз буде травління. Давайте ось так. І ось так прокинемо комбо. Не хочуть вони здаватись. Тихо, тихо. Так, давайте ось так скопіюємо Вівіку, напевно, полікуємось. Ось так комбо з жовтими.
Тут обережно прокинемо червоні. Так, Яну ми повинні витримати. І б'ємо сюди тоді з парклайтом. І може червоними доб'ємо хоча б Альбу. Ні, але та від'їхала. Ну він може її підняти, звісно. Не захотів. Так, Віка лікує. Так, нам би нашу Віку зарядити. Добре, червоні сюди. Напевно, Альберіха потрібно забрати і прокинути ось так. Так, шукаємо жовтий. Уже час пішов. Я ніяк не можу впоратись. Так, комбо. Комбо це добре. Але Віка <laughs> зарядилась. Так, добре, давайте ось так. Прокинемо Віку, нехай вона теж трішки підзарядиться. Угу. Так, лікуємось. Б'ємо парклайтом, дивимось, хто там залишається. Нікого не залишилось. Чудово. Так, поїхали далі. Грімстіл, Грімстіл неприємний. А так і поїдемо, поїхали. Якщо що, будемо Грімстіла копіювати. Угу. Ну, давайте ось таке комбо невеличке прокинемо. Угу. Так. Четвірка жовт, зелених. Давайте спочатку ось так сині зберемо. І ще ось так синенькі зберемо. І будемо копіювати, напевно, Грімстіла. Сліпота буде? Буде. Так. Нам би жовтих зібрати до мену, а ми не встигнемо. Або червоних. Червоні, може, і встигнемо. Тихо, ну навіщо те комбо? Так, давайте сюди. І ось так жовті.
Так, Мену повинен нам передати свої ці кульки. Так, давайте спробуємо тепер вдарити ось так. Угу, добре. Віку тримаємо, бо той може заблочити. Давайте в мене прокинемо. Угу. Так, робимо ось так, ось так. Зарядимо ще Локі і спробуємо скопіювати Лімонвуда. Чудово. О, нарешті Локі допоміг нам. Ну що ж, ось такий був турнір. Навіть топ один ми зайшли. Ну, звісно, що нас змістять з топ один. Оборона не витримала. Потрібно було, напевно, або Лімонвуда ставити в центр, або Вівіку мультяшну. Хто його знає. Так, тисяча вісімсот сорок четверте місце. Ну, топ п'ять, скоріш за все, ми будемо. Тому якось так. Нагороди покажу завтра. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.